На клубному чемпіонаті світу вже йде останній третій тур групового етапу, а на молодіжному Євро Ю-21 вже завтра будуть півфінали. Тож по футболу є що дивитися, а додати ще більше емоцій за переглядом ви можете разом із ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Панове, привіт! 21 рік тому відбулося Євро 2004. Ану напишіть у коментарях, хто ще тоді не народився. І от зараз у червні не раз у Твіттері зустрічав якісь хайлайти з того, що відбувалося цікавого на Євро 2004, які там були легендарні склади, і я собі подумав, а чому б не зібрати в одну команду купу класних легенд, які тоді грали. Що робити з Кріштіану Роналду, тільки я не знаю. В мене немає монет на покупку іншого, бо після того, як я купив Віра в пару до Зідана, в мене монет практично не залишилося. 3 мільйони, ще був мільйон, я ще 500 тисяч закинув в еволюцію Гуліта, зараз 690 тисяч. Я не можу купити нічого більше. Відповідно, Роналду в мене є класний на 5 матчів. Але, я думаю, перші матчі можна буде зіграти з тим Кріштіану, який в мене у версії SBC. І сподіваюся, що його мені вистачить на старті. Але от інші позиції прекрасні. Вієра в парі з Зіданом. Лінію захисту я вам показував десь в Телеграмі. Буффон, Тюрам, Стам, Мальдіні і Девід Бекхем. Ну, шейпшифтери тут знайшли своє місце, що зробиш. І Стівен Джерард. Я собі купив Стівена Джі. Буде грати на позиції правого півзахисника. Рапід золотий. Подивимось, які трівелки зможе закидувати. Павел Недвед. Павела Недведа я 89-го рейтингу такого бачив і купив. Був разом з ним ще якийсь там Недвед з якогось іншого промо, чи то Immortals, чи то що, де стати були трішечки краще, але фотка була бездарна. В цього Недведа фотка класна. Я собі його купив і прокачав в еволюції, в якій я вже не пам'ятаю, як називалася. 5 тепер має на фінтах і на робочій нозі, і досить таки нічогенькі стати. Мені здається, він дасть раду собі на фланзі. В будь-якому випадку це Недвед. Без нього не можна було грати цією командою. Ну і кого можна ще добрати? Євро 2004. Давайте подивимося на Генріка Ларсона. Отже, ставимо грецького тренера, щоб Греція якимось чином була дотична до того Євро 2004, яке закінчилося саме сенсаційною перемогою Греції, яка двічі обіграла Португалію, господарів. То фантастика. Боже, Роналду зараз так бідно виглядає. Лише золотий рапід і золотий finesse shot. Жах. До речі, в Снейдера золота трівелка. Які мають бути номери? Зізу 10, Бекхем 7, то ясно. Далі є питання, бо там Джерарда в збірній був один номер, в клубі інший. Він у збірній наче четвертим був. А Вієра яким був? Роналду 17-й, не дамо йому сімку. Та добре, дійсно, в Бекхема сімка. Джерард і Вієра були четверті.
Тоді зробимо, що Джерард поки що восьмий, поки його хтось не накладе. А, Анрі був 12-тим, точно. Третій і Мальдіні третій. Ну, стам, посунешся. Якийсь 10, 11-й, може, 11-й, nice, якраз вільний номер. Запасним, я думаю, вже не принципово які номери, правда? І тут. Хто капітан? О, за капітанську пов'язку конкуренція дуже серйозна. Недвед капітан, Мальдіні капітан, Зідан капітан, Бекхем капітан. Мальдіні не було тоді, серйозно? О, бляха, ні. А як так сталося? Це ми залишимо як bait на YouTube в коментарях, щоб написали: "А Мальдіні не грав! А Мальдіні не грав!" Та він реально retired. Він пішов. Ха, бляха. Мальдіні грав, <laughs> пішло все в сраку. Мальдіні! Stay here! Це буде його прощальний прояв за національні збірні. Тут. Там не склалося, тут складеться. Ми його повернули. Останній танець. Просто тренер з ним домовився. Трапатоні не міг домовитися, ми з Мальдіні домовилися. Добре, я ще його поставлю в резерв, щоб вам спокійно було на душі, добре? Президент УАФ на місці. Глядач. Є. Але він в мене не буде грати центрбеком. Ми його будемо випускати тоді, коли, я сподіваюся, розіб'ємо якогось суперника. Завдання на полі будуть вирішені. І просто такий Бербатов піде в атаку. В напад. З ударами 75 <laughs> з жокеєм золотим і з єнотом. Отак от. Є, в них білі шорти, nice! Я думав, що в них шорти синенькі, бо в них останні роки так часто були. Ну, в таких кольорах форма Франції — це топ. Моя улюблена. Ну тоді, правда, в тих легендарних 98-го року ще були такі смужки горизонтальні, пам'ятаєте, на животі. Так, м'яч. Який то має бути м'яч? О, сірий. Буде майже як Ротейро. Ну, на дальньому плані. Ми готові. Роналдо, потягни три матчі, я ставлю тебе тоцом з оренди. Конате у воротах. Романтично. На загальному плані такий, як Ротейро? Добре. Офсайд. А! Буффон! Прекрасний сейв. То Джерард єдиний в моїй команді, в кого футболка на випуск, я так зараз дивлюся. Стівен Джерард, добре. Стіві Джі. Оп. Джерард. Французька форма Джерарда нічого йому не заважає. Удар! 1-0 Кріштіану Роналду! Недвед. Павел Недвед. О, double стійка! Я такого взагалі не бив в FC 25, щоб ви розуміли. Двічі в стійку. І м'яч вилітає з воріт, шкода, що не в ворота. Вау. Андрій. All day, Андрій. All day. Прекрасно. Стівен Джерард. Удар! Блок.
Павел Недвед! Прекрасний удар Павела Недведа, і це кінець матчу, дострокова заміна я не зможу зробити. Поглянемо на Недведа. Бо я його бачив, напевно, лише коли на старті FC 25 павершоти діставав від суперників, коли вони летіли. Страшна карта в нього була, ти що. О, Вандерсар, до речі. Ого-го, який склад, ого-го. Кріштіану. Кріштіану, виконуй. Виконуй, Кріштіану, сіу! О, програли на домашньому євро. Кріштіану нормально несеться, нормально несеться 93-й Роналду. Можна подачку і Онрі. О, боже мій, я майже зробив шедевр. Ні, Вандерсар. Так, ми налаштовані чудити в атаці. Віра, красунчик. Ой-ой-ой, ви бачили ту пасулю від Онрі? All day Онрі. Еге, Упамекано. О, дивіться, і Мамардашвілі якийсь там захист, і що? Недвед. Атаку. Онрі! Ай-яй-яй, гарна спроба. Полетіли. Андрій, Андрій, прекрасний ривочок. Прекрасно, Тьєррі, Андрій 1-0. Nice! Коли пахне гарячим, підходжу близько, тоді й тисну. А. Буффон! Буффон! Ну він старався. Кріштіану. Longshot. О-хо-хо-хо-хо, Де Хеа! Де Хеа загубився просто у просторі, як воно полетіло! Стівен Джерард! Ой-ой-ой-ой, ту-ту! Курва, що там так гравці в нього теляться? І готові падла забирати в центрі поля. В телеграмі я показував одного разу скріншот, що буду робити. Оп. Джерард, Роналду, удар! Прекрасно. 3-2. Трента такого немає, він якийсь як безхарактерний виглядає. О, ні! Ближній кут 3-3. Боже мій. Дістали. 2-1. Можна тепер після трьох Тоцика кинути Роналду. Саваньє? О-ла-ла, Кріштіану. Гарний longshot. Замість Джерарда.
Джерард! Стівен Джерард! Ось вона! Ось вона дальня! Який вистріл! Вау! І Кріштіану соло. П'яточкою. Помаранчеве Вітінья. Упс. Так, треба менше викидуватися в захисті. Менше авантюрну грати. О, Зізу. Один до одного. О-ла-ла. Кріштіану, Кріштіану, Інес. Без шансів. Гра закінчилась. Так багато голів. Це щось на страйкері. А якийсь такий крос. І удар! І бляха бісіклетку хотів дати Вієра. Це гол. Андрій не пробачає. Зідан! Може, золотий фінес шотик. О-ла-ла. Ой-ой-ой-ой, Буффон. Буффон, де ти гуляв? Бляха. Бербатов, Ларсон. Виходимо, хлопці, виходимо. Дімітар Бербатов. Дімітар Бербатов. Дімітар Бербатов! Берба! Бляха. І Бербатов! І Ларсон! Єй, хоч Хенрік Ларсон забиває, але в нього зачіска не та, що була на ЄВРО 2004. Там в нього було трішечки менше волосся. Ларсон. Бербатов. Соло. Дімітар! Бербатов не забиває! А зараз! <laughs> Є, Ленгті! Давай! Біжи! Бербатов! Удар! Гол! Дімітар! Бербатов! В версії центрального захисника забиває гол 6-2. Єдиний пентатрик в АПЛ. Чесно. Кумедний якийсь склад.
О, червона. Ми в більшості граємо цей матч. Девід Бекхем на позиції. Бекс. Готується пробивати. Куди? Вправо, вліво, вліво, вправо. Заслабо, напевно. Удар! Гол! 1-0, Девід Бекхем! О, до побачення. Но. Так, так. Оп-оп-оп, один є. Один відіграли. Сел стягнувся. Щоб сказати мені не говори гоп. Скажу гоп, гоп-гоп-гоп. Є. Є. 2-2, Андрій, добре. Пауза пішла нам на користь. Оло-ло-ло-ло-ло-ло. Ло-ло. Та в сраку той Мамардашвілі, це як Ван Дейк просто за 10 тисяч. Атаку Снайдер. Пасулю! Ну це гарно. Це просто гарно! Веслі Снайдер, яка передача! І Зінедін Зідан! Веслі ближній кут, Снайдер! Я таймера не бачу! Де таймер? Де таймер? Where? Where? Дякую. О, таймер повернувся. І ще одна атака. Павел Недвед. Ось таку передачу. Тьєррі Онрі! Отак ефектно. 7-1. Нормально. Ну, не 8-0, ну що зробиш? Бекхем в захисті, ой-ой-ой, гуляє. Зідан без захисних плейстайлів. Це... О, результат нормальний, але Недвед бездарно зіграв. Йому та еволюція мало дала, якщо чесно. Щось там асистував, але Снайдер теж щось таке. Де ні сюди. Але Джерарда longshot ми будемо пам'ятати. Всі ті карти, які бралися спеціально, щоб зіграти цим складом, не сподобалися. Але склад був вайбовий. Сподіваюся, ідея зібрати таку команду вам сподобалася. Це відео вам сподобалося, все сподобалося, поставте вподобайку. Дякую за увагу, почуємось, побачимось, бережіть себе.